Так, друзі, всім привіт! Слава Україні! Шифенг 350Л плюс передній привод. Копаємо картошку. Ось така у нас картошка в цьому році. Це у нас сорт Королева Анна, ось така. Така середня, ось доберемо таку. Така собі картошечка. Нормальний врожай. Оце тако, як подивитись. Так по всьому рядкові вона йде. А це наша така року ось до теж. Вже як взяти три штуки. Ось до три штуки. І наша последня робота — це грохотна картоплекопалка. Так, дивимося. Ніж зроблений. Кому інтересно, пишемо, коментуємо, зроблю детальний обзор. Ось так проведу помаленьку. Це кардан від фрези ми зняли, щоб не робити сюди віддільний кардан. Тут це просто шайба з зірочки. І тут ось так ходить. Ексцентрик. Получилося, що опорне колесо поставили також. Це тут фаркоп. Ну, прицепа тягнути, начепив та й поїхав, щоб не перечіплювати, не возити сіргу. Дивимося. Тут прутиків 14 штук. Так, тут як зроблений ексцентрик. Ось так. 204 подшипник. Тут ось приварений так збоку вал, обрізаний. І тут нема наконечників, ми її робили 2 дня і ще удосконалювали ще 3 дня, бо тут стояв наконечник, він відломується від сошки. Ось тут дивимося. Стоїть сошка тракторна ціла. Ось так воно тут зроблено. Тут подшипник, тут подшипник, тут ексцентрик. Но у нас вийшло, як сказати, на кінці прутиків. Ось до я ставлю ногу. Як дивимося, і ось до. О, Оце тако. Получилося тут сантиметрів, мабуть, 8, може й 10. Бо зробили спочатку, тут був точений, то дуже мало трасло, 5 сантиметрів. А в нас, як бачимо, ось до земля чорнозем, як взяти ось до, наче сухий сипеться, ось доберемо раз і вже гулька. Так що це не пісок. Тяжкий чорнозем. Так що зараз позву оператора, запустимо трактор і покажу, як же ж вона копає.